8 серпня цього року минає 10 років з дня трагічної загибелі нашого односельця, нашого героя Ярослава Куришка. На жаль, війна не скінчилася ані у 2014, ані у 2020 роках, а переросла в повномасштабне вторгнення у 2022. Війна вносить свої корективи, і цього року ми не проводимо турнір пам'яті Ярослава Куришка. Але я пропоную вам ознайомитись з його біографією, згадати нашого Ярослава. Герої не народжуються, героями стають. А розпочалася життєва дорога тут, у Карасині. 9 лютого 1994 року в сім'ї Руслана Івановича та Наталії Миколаївни Куришків народився синочок Ярославчик. У 2000 році хлопчик пішов навчатися до першого класу Карасинської загальноосвітньої школи. Хлопчина зростав вихованим та дисциплінованим учнем, фізично загартованим юнаком, який успішно поєднував шкільне навчання, допомогу батькам по господарству та відпочинок з однолітками та своєю меншою сестричкою Іринкою. Ось як про своє дитинство із Ярославом відгукується його сестра.
Найкраще дитинство, знаєте яке? Воно було у мене і у мого Яріка. Найкраще дитинство було з моїм братом. В дитинстві ми один одного підтримували, ми один одного захищали і ми один одного любили. Я знаю, що в дитинстві я не наробила, що б я не сказала і що б не сталося. У мене в голові завжди прокручувалася така фраза: а я розкажу брату, а я розкажу своєму Ярику. Як і всі діти, ми шалено робили шкоду, ну і, звісно, отримував найбільше від батьків він. Він же був мій старший брат. Знаєте, я можу багато розповідати історії, які були у нас в дитинстві, але це вже не поверне мені мого брата, не поверне мені мою кровиночку. Просто хочеться повернутися в дитинство, там, де ми щасливі, там, де є мій Ярік, і де ми ще не знаємо, що нас розлучить війна.
Ярослав любив ходити до храму, прислуговував у церкві. Окрім цього, відвідував Сарненську музичну школу, навчався грі на акордеоні. Після закінчення 9 класів Карасинської загальноосвітньої школи, 10 клас пішов навчатися до Стрільської. 11 клас він уже закінчував в Сарненському ліцеї «Лідер».
Ось як згадує свого синочка мама Наталія Миколаївна.
Ярославчик, сонечко наше ясне, рідний наш синочок, зірка наша далека. Ми тебе любимо, ми сумуємо за тобою. Синочок наш зростав дуже хорошою, славною, доброю дитинкою. Він поважав старших, він ніколи не ображав слабших за себе. Він завжди допомагав по господарстві. Він дуже жалів таких нужденних, співчував. Коли він ходив до 5 класу, ми їздили в музичну школу, він завжди казав: мам, наготуй гроші нужденним. Їм треба давати навіть за те, що вони вийшли і стали. Бо не в кожної людини стане сміливості вийти і стати з протягнутою рукою. Ходив до церкви, любив проповіді. Напевно, і я зараз в церкві шукаю його. Дивлюсь, коли вийде мій Ярослав з алтара, коли стане, шукаю очима його по церкві. Любив грати у футбол з хлопцями, любив грати у війну, не усвідомлюючи, що то за слово, бо були діти всі. І ніхто не думав, що так скоро війна прийде до них. І вони такі молоді, юні діточки візьмуть зброю до рук і підуть захищати державу. Вони, напевно, були дуже сміливі, тому що 18-20 років діти пішли воювати. Часто чую в автобусі, будь-де, в селі будь-де багато я чую, що кажуть, за що гинуть наші діти? То я хочу сказати, що наші діти гинуть за мир, за свободу, за народ і за нас з вами. Вони гинуть там, щоб ми тут жили. Ви думаєте, вони додому не хочуть? Хочуть. Але ви уявіть, якщо вони всі зараз військові покинуть зброю і всі повернуться додому, де ми будемо завтра?
Свою подальшу життєву стежку Ярослав вирішив поєднати з правоохоронними органами. Тож у 2011 році вступив до Рівненської школи міліції. Закінчивши навчання, проходив строкову службу у ВПС при Генеральному штабі міста Київ.
Після завершення строкової служби пішов служити по контракту у Новоград-Волинську військову частину. Військовий завжди розвивався, удосконалював свої знання, відпрацьовував навички на полігонах. У цей період він познайомився з багатьма людьми, знайшов справжніх друзів, побратимів по службі та життю. Ярослав був гарним і надійним другом. 8 серпня 2014 року в селищі Степанівка Донецької області Ярослав загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій військовий обов'язок. Я пам'ятаю ці страшні дні. Ми вже знали про Іловайськ, ми знали про MH17. І це було страшно, це було жахливо. Але це було десь там, далеко. Нам боліло кожному по-своєму. Але коли до нас дійшла звістка, Ярослава вбили, це був просто шок. Шок для цілого села. Але це не точно ще. Ще тоді не знали, чи точно він загинув, чи не точно. І оця така свинцева хмара нависла над нашим селом. Люди розповідали одне одному цю новину і тихенько просто плакали. Збиралися і плакали. Ми не уявляли і не хотілося уявляти, що робиться в будинку Ярослава. На похороні було стільки людей, напевно, в нашому селі стільки ще ніколи не було. Були військові, були чужі, були однокласники, одногрупники, були дуже-дуже багато людей, які хотіли віддати шану нашому герою. Це був 2014 рік. Зараз 2024, і наше маленьке село зустріло уже трьох героїв, які віддали своє життя за наш мир, наш спокій і за майбутнє наших нащадків. Тож наше завдання постійно нагадувати нашим дітям, нашим онукам, якою ціною дається наша свобода. Вічна слава і пам'ять нашим героям!